Одна з найдовгоочікуваніших подій року для талановитих школярів Кривого Рогу – це головна ялинка для обдарованих дітей. Місце її проведення вже чимало років не змінюється, бо лишень Палац молоді і студентів здатен вмістити таку велику кількість криворізьких розумників.
В канун Нового года мы собираемся в прекрасном этом дворце, чтобы поблагодарить вас за ту большую работу, которую вы провели в этом году. Много сделано. Но я думаю, что у каждого из здесь присутствующего есть мечта и на следующий 2015 год. Поэтому я хочу вам пожелать, чтобы эта мечта сбылась.
Концертна зала була повінця заповнена тямущими, умілими, вправними і кмітливими гостями, кожному з яких запрошення на головну ялинкову виставу дісталося наполегливою працею впродовж року.
Ми з моєю однокласницею Дариною зайняли перше місце за картину.
Мы сделали картину новогоднюю. Там была такая снежная баба, которая держала все село.
Участвовал в областном конкурсе «Знаю, вмію, дію».
В прошлом году по биологии, в этом году по химии, в городской участвовала и в областной.
Получила приглашение за то, что самые мы одаренные дети школы, активные, во всех конкурсах участвуем, агитбригады, театральный кружок наш в школе.
Сегодня приглашены 1200 одаренных детей. Это победители самых различных конкурсов, фестивалей, это юные спортсмены, это интеллектуалы, это творчески одаренные дети, танцоры, певцы. И мы хотим сегодня подарить им сказку.
Коли реальність далека від казки, казки хочеш ще більше, бо там вже напевне добро перемагає зло, після чого всі стають абсолютно щасливими. Ця аксіома сьогодні є національною ідеєю фікс кожного українця. Режисерська група, яка ставила новорічну казку, побачила її вирішення в залученні героїв українського фольклору.
Главная идея нашей сказки в том, что главный герой Котигорошка владеет булавой, которая имеет силу всех героев Украины. И эту булаву он в конце нашего представления передает новому 2015 году. А Новый год обещает всем участникам сказки, что он придет к нам с миром и обязательно будет счастливым.
Режисерський експеримент абсолютно вдало і гармонійно поєднав у собі фабулу казки з супутніми виступами більш ніж 20 колективів. Вистава видалася яскравою, інтригуючою, щемно українською, з переможним фіналом.